Практика потяг негативних думок. Вирівняйте та заспокойте своє дихання. Вдих, видих. Якщо ви зараз не можете заспокоїти своє дихання, спробуйте подихати по квадрату. На чотири вдих, на чотири завмерли, на чотири видих, на чотири завмерли. Вдих. Раз, два, три, чотири. Завмерли. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири. Завмерли. Раз, два, три, чотири. Рахуйте самі свій вдих і свій видих. Заспокоюйте дихання, відчувайте своє тіло. Від такого дихання воно розслабляється. Закрийте очі і дозвольте моєму голосу перенести вас на перон залізничного вокзалу. Я думаю, колись давно ви вже тут були. Ви стоїте на пероні, а перед вами повільно проїжджає поїзд. І на кожному вагоні ви бачите напис із короткою назвою ваших негативних думок чи емоцій. Ви дихаєте. Постарайтесь дати вашій думці чи емоції дуже коротку назву. Образа, мій страх, зрадник, моя слабкість. І дозвольте цим думкам плавно рухатись в цьому вагоні, в цьому потязі. Ви просто стоїте і дивитесь, як поїзд з вашими думками проїжджає повз вас. Не намагайтеся зайти в цей поїзд, не намагайтеся наздогнати ці вагони. Ви стоїте і дивитеся, як цей поїзд їде з вокзалу і зникає вдалині з вагоном страх, з вагоном тривога, з вагоном слабкість і з тими вагонами, які вам комфортні. А ви залишаєтесь тут стояти. Ви можете уявити, як ви взяли свій білий платочок і махаєте йому вслід, з радістю відпускаючи всі свої тривожні думки, негативні думки, емоції. Ви можете трошки відпочити, стоячи і дивлячись, як цей потяг зникає там за горизонтом. І робимо вдих, і на видосі відкриваємо оченята.